Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам ось такі набори радіокомпонентів, радіодеталей для радіолюбителів в Радянському Союзі. Для радіолюбителів промисловість виготовляла і продавала в розничній торгівлі ось такі наборчики. Ну, звичайно, вони такі в районні центри вони не доходили, їх якби не було видно. А от в обласних центрах, в спеціалізованих таких магазинах їх було багатенько, різні вони були. Там, ну, хто пам'ятає, той знає, що їх багатенько було видів різних. Ну, дивіться, ось були такі набор конденсаторів радіолюбительський номер 4. Ось такі флажочки, як їх в народі прозвали радіолюбителі. Особливо їх любили в переносному смислі слова цього ремонтники, тому що ось такі флажочки дуже часто виходили з ладу, то щось підкорачували, то десь щось, ну, дуже вони такі були, як би сказати, ненадійні. Ось такі наборчики. Ось конденсатори керамічні К107В. Ціна на 50 вольт. Ціна 95 копійок. Ну, тут року немає, і хто їх виготовляв, теж невідомо. Ось такі вони. Ось відкривалось. Все. Так, ось такі ще були набор конденсаторів радіолюбительський номер 1. Це ось такі трубчасті конденсатори. Ну, по якості вони хороші. Їх не можна сказати, що вони десь виходили з ладу. Ось такі конденсатори були якісні, хороші. Ось скільки їх тут. Від 9,1 пікофарад до 300 пікофарад. Ну, це для радіолюбителів, які займалися якимись радіоприймачами, радіопередавачами, трансиверами. Оце такі конденсатори, вони дуже десь там використовувалися. Так, ну це КТ-1 на 250 вольт вони витримували. Ціна 56 копійок. Теж виробника немає і який рік теж невідомо. Ось. Ну, можна подивитися, що ось на деяких тут написаний рік. 80-й, 10-й місяць, 80-й рік. 1980. Ось такі конденсатори були. Так, ну, це ось набор номер 2. Тут вони діаметром, вони вже грубші. Теж від 9,1 пікофарада до 300. На 500 вольт. 56 копійок коштували. Будь ласка. Ось. Ну, виробника я не знаю. Ось логотип, мабуть, заводу, хто виробляв. І рік невідомий. Ну, навіть тут я не можу прочитати, він запакований. Не можу сказати рік. Так, ось ще такі були. Ось такі невеличкі дискові конденсатори керамічні. Ось по типографських цих ось знаках 1987 року. Ось такий теж. Так. 54 копійки. Ну, невідомо, який завод і коли. Ну, ось такі. 2200 пікофарад, 91, 62, 1,8. Ну, це десь можна було використати такі конденсатори, це в радіоприймачах, десь в телевізорах. Ну, хто раніше займався радіолюбительством, той знає, де вони використовувалися. Так, ну і ще були ось такі набори полупроводників, напівпровідників. Це ось, дивіться, такий набор. Тут скільки? 5 транзисторів, 2 діода. Що це воно таке? Називається він набор номер 1 полупроводниковых приборов радиолюбитель для сборки радиоприемника на базе радиотрансляционного громкоговорителя. Ось така штука. Бачите, декабрь 79-го року. Ціна 2 карбованці. 2 карбованці. Так. Зараз подивимося.
Хто їх виготовляв, такі наборчики. Ну, це теж для радіолюбителів, які вже мали якийсь досвід. Тому що, ось дивіться, схемка. Схемка на 5 транзисторах і 2 діоди. Це такий радіоприймач прямого підсилення. Тут ще потрібно багато тут компонентів, і магнітну антенну, і конденсатор змінної ємності, і резистори, і конденсатори. Ну і саме головне, це якусь плату розробити і, ну, хоча б якусь, якби на проводочках таку простеньку. Ось такий набірчик. Так, а виготовляли його на Рижському заводі полупроводникових приборів. Ось, будь ласка. Так. Потім, дивіться, це ось теж із цього заводу. Февраль 79-го года. Набор номер 2 полупроводниковых приборов радиолюбитель для сборки радиоприемника прямого усиления повышенной чувствительности. Ось, дивимося, що тут. Такі картоночки там вставлені. І ось сама така інструкція. Ну тут що тут? 6 транзисторів і 2 діоди. Так, ось схемка. Тут уже складніша схемка. Тут потрібно і магнітна антенна, і якийсь трансформатор, чи це дросель, і ще один трансформатор вихідний. І, відповідно, конденсатори, резистори, це потрібно десь все брати. Ось все розписано, номінали і катушки, як і на чому мотати. Ось все тут все написано. Живлення 9 вольт. Ось. Ціна вже цього набора 9 карбованців 50 копійок. Ось такі. Така мінімальна інструкція, все зрозуміло.
Так, і ще ось ще один такий із цієї серії. Набор номер 3 полупроводниковых приборов радиолюбитель для сборки простейшего малогабаритного радиоприемника прямого усиления. Ось, дивимося, що тут у нас? 4 транзистори і 3 діоди. Все. Так. Дивимося, що тут за схемка. Ну, теж така схемка подібна. Теж треба трансформатор вихідний, магнітну антенну, конденсатори, резистори. Ну, ось, все так само. Ну, сентябрь 79-го года. Один карбованців 80 копійок. Ось, все. Так, ну і ще у нас ось такий є набір радіоелементів для індикатора напряжения бортовой сети автомобиля. Ось. Що це воно таке? Так, дивимося. Так, тут 15 октября 91 року виготовлений. Рашистська Федерація, місто Новгород. Производственне об'єднання «Планета». Так, ну ціни немає. Її вже в 91-му році вже відпустили. Якби по факту. Інфляція. Так, дивимося, що воно таке тут. Так. Ось схемка. Ну, що це таке? Це якби такий мінімальний індикатор напруги світлодіодного типу. Три світлодіода на різну якби напругу. Цей ось показує менше, це норма і це більше. Тобто це, мабуть, ось перший до 12 вольт, норма до 14 і більше це більше 14. Ось така. Ну, хто пам'ятає ті радянські часи, тоді потрібно було слідкувати за генератором, за акумулятором, щоб там не перезаряджав. Не, ну, це зараз уже бортовий комп'ютер, він вам Показує, що щось там не в порядку. А тоді не так все було. Все було, якби кожний автовласник це був свого роду якийсь і автоелектрик. Він міг там все сам зробити. І для таких автовласників промисловість виготовила ось такий наборчик. Ну, його ще потрібно зібрати правильно. Теж плати ніякої не було. Ось лише набір радіокомпонентів. Тут три мікросхемки, три світлодіода, резистори і конденсатори. Ось весь наборчик такий. Так, ну все. Дякую за увагу. Все, будьте здорові!